Привіт, друзі! Сьогодні детально розбираємося у політичних перипетіях Чернігова, а також говоримо про ай ті. Олександр Рись в гостях у передачі «Наші люди».
Я взагалі з революції дві тисячі четвертого року я почав слідкувати за політичними подіями. Політична освіченість молоді і взагалі суспільства має бути вищою, щоб ми обирали дійсно зважено. І у мене особисто немає е, такої симпатії до якогось політика. Протистояння Ломаки і Брижинського – це е, така історія, яка з самого початку була закладена. По суті, це теж боротьба за владу. Якщо говорити про мій шлях до, можна сказати, такого назви як політичний оглядач, то е, я взагалі з революції дві тисячі четвертого року я почав слідкувати за політичними подіями. Спочатку я десь скептично ставився до політики, але потім все більше і більше цікавився політичними процесами. Е, в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках я долучився до проєктів громадської мережі «Опора». І звідти почалась моя більше громадська діяльність. І так як проекти «Опори» були пов'язані з спостереженням на виборах, то я, відповідно, долучався і до цих процесів, більше цікавився. І згодом вже в дві тисячі дев'ятому році я заснував таку ініціативу, як Клуб молодого політолога. Тобто я дійсно вважав, що політична освіченість молоді і взагалі суспільства має бути вищою, щоб ми обирали дійсно зважено, аналізували нормально, розуміли хоча б загальну політичну ситуацію. І тому я вбачав, що така ініціатива саме може допомогти молоді більше розібратися в політичних процесах. Тому і почав такі організовувати зустрічі, де молодь може поспілкуватися з політиками, з експертами. На той час один з перших експертів, який долучився до Чернігівського політклубу, або тоді ще клубу молодого політолога, це Юрій Паперний, який дійсно дав, можливо, поштовх десь підґрунтя і для мене особисто, і в цілому для клубу. А далі у нас було дуже багато, ну, і політиків, і експертів. Ну, тому, якщо говорити коротко, то почав з громадської діяльності і прийшов до того, що дійсно намагався аналізувати політичні процеси і висловлювати десь якісь свої думки, аналітичні матеріали реалізовувати. Так воно, в принципі, і дійшло до політичного оглядача. Дійсно, залишатися незалежним, коли політичні сили борються, десь хтось хоче маніпулювати, там, нав'язувати якісь свої думки, доволі важко. І, але я ще з дві тисячі дев'ятого року я намагався все-таки нейтралітет зберігати. Чи можна бути незалежним там на сто відсотків? Ну, це, це дискусійне питання, але намагався представити різні погляди. І таким чином, якщо говорити про сам, саму ініціативу, там, наприклад, Чернігівський політклуб чи на початку клуб молодого політолога, то ми в основному намагалися там з колегами і я особисто, щоб це були якби самоокупні активності, заробити на цьому, якщо ти незалежний, практично неможливо, але все-таки намагався вислуховувати різні думки, різні, по суті, такі меседжі від політиків і намагався подати якусь нейтральну ситуацію. Я за цей час, знаєте, багато хто мені там закидав за цей час з усіх боків. Ти там продався одній політичній силі, ти іншій політичній силі продався. Наприклад, я там ще колись давно, наприклад, з, з бувшим мером Соколовим провів там зустріч, мені сказали, все, ти Соколову продався. Там або на клубі молодого політолога було підписано там коаліційну таку угоду місцевої опозиції в свій час. Така була історія. Тоді, а, ясно, ти там, ти продався опозиції і тому подібне. Але враховуючи, що з різних боків, з усіх ці закиди були рівномірні, то це свідчить про те, що все-таки нейтралітет вдається зберігати. Я, чесно, не скажу, що я, наприклад, бачу якогось політика, який би прям був, ну, настільки топовим, щоб не можна було сказати, що у нього там нема мінусів чи ще чогось такого. І в мене особисто нема е, такої симпатії до якогось політика. У, майже у кожного політика є в той, в той чи іншій пропорції є позитивні моменти, там бачення, дії, е, а є і те, що якісь або взагалі дурощі е, виконують наші політики, або просто їх позиція, вона, мені здається, ну, неприйнятною. Ну, дійсно, протистояння Ломаки і Брижинського – це така історія, яка з самого початку була закладена. І в цій історії є велике підґрунтя давнє. Ми можемо згадати і в цілому боротьбу, так сказати, Офісу президента з місцевим самоврядуванням. Ну, я не скажу, що прям Офіс президента там прям Сильно боровся з місцевим самоврядуванням, але були такі інциденти, вони не тільки Чернігова стосуються, коли е, дійсно місцеві там впливові політики, вони не знаходили спільної мови з Офісом президента. І так відбулося і з тим же самим і Атрошенком, і Офісом президента. Тобто, по суті, це теж боротьба за владу. Офіс президента хотів, щоб їх партія, їх вплив в Чернігові, в Чернігівщині були сильнішими, а так як Атрошенко монополізував, можна сказати, і владу в місті, і в області, то і було протиборство. Плюс Атрошенко домовився з Кличком, меморандум там про співпрацю вони підписали. І, відповідно, це все не дуже подобалось центру. Відповідно, ця боротьба ще тоді виникла. І потім були перед повномасштабкою вибори по двісті шостому округу, де балотувався той же Ломако, представник команди Атрошенка. І, відповідно, якби тоді вже назрівала ця боротьба, але, ну, принаймні до повномасштабки та, зелені так і не виставили кандидата. Чи, чи могли б вони когось виставити, не знаю. Прям такого очевидного сильного кандидата у них на той час не було. І е, повномасштабка, вона десь трошки припинила це протистояння, начебто всі об'єдналися, там і Чаус, і Атрошенко для захисту міста. І, в принципі, я оцінюю їх дії під час повномасштабки позитивно. І Атрошенко, і Чаус, мені здається, проявили себе з непоганої сторони. Але далі, коли вже облога Чернігова і е, якби припинилася, то знову ж таки повернулися до тих же політичних таких баталій. І е, тут мені, мені здається, що коли поставили, ввели військову адміністрацію, поставили Брижинського, то, по суті, мені здається, це от і був крок там Офісу президента для того, щоб мінімізувати монополію Атрошенка і якось десь, ну, забрати на себе частину влади. Виходить, це так собі у них, але це і є, по суті, ця політична баталія, яку ми зараз спостерігаємо. Я е, так скажу, що е, якщо говорити про Ломаку і Брижинського і їх протидію, то, по-перше, хочу сказати, що це все-таки більш негативно для Чернігова. Звичайно, ми можемо сказати, що конкуренція політична, вона може призводити до якихось політичних або взагалі економічних зрушень по розвитку міста, але в даному випадку мені здається, що все-таки це більш негативна тенденція. Той же Брижинський, який начебто в теорії міг би більше займатися саме напрямком там безпеки, очевидно, що у нього є такі задачі, щоб зменшити вплив саме команди Атрошенка, саме міської ради в, з монобільшістю. І, відповідно, його дії часто просто зосереджені на протистоянні, а не на розвитку. І, в принципі, те ж саме можна сказати і про Ломаку. Тобто він, треба визнати, доволі сильний медіафахівець, і він, можна сказати, переграє в медійному сенсі Брижинського, тому що він з нічого може створити ситуацію, в якій пропіаритись, десь зманіпулювати. Якщо говорити про ті ж самі фонтани, та, по суті, він вийшов, сказав, що ми не будемо витрачати гроші на фонтани, ми передамо на З С У. Те, що там потім Брижинський вийшов і сказав, так і ці гроші взагалі не передбачалося з самого початку. Але ж кому вже, по суті, там люди, головне, подивились, що Ломако зекономив, передав на З С У, хоча це просто з нічого створений піар-хід. Да? І в, і в таких моментах там, або про, зараз про звіт Брижинського, хто взагалі сказав, що він має звітуватися, тобто, якби, але на цьому він з нічого може створити політичні маніпуляції, грати на цьому, заробляти свої політичні бали, десь дискредитувати Брижинського. У Брижинського теж є якісь, можливо, позитивні ініціативи, але враховуючи, що медійно не все гарно виходить, то, відповідно, якби, зараз це, це протистояння, воно, по суті, негативно для Чернігова в тому плані, що, наприклад, міжнародні організації приїжджають, вони не розуміють, з ким говорити. Тобто, чи з заступником, ну, чи, чи вірніше, з виконуючим обов'язки міського голови Ломакою, чи з обласною там військовою адміністрацією, чи, чи з Брижинським. І це все теж негативний фактор, тобто нема з ким спілкуватися, незрозуміло, хто в результаті буде вирішувати, чи може щось гарантувати, тому що от зараз от ці в міській раді Жабогадюкінг щодо тих моментів, хто має впливати там на бюджет, на, на взагалі прийняття рішень, і через суди вирішуються. Зараз от Брижинський подав до суду. Тобто це, це така ще юридична казуїстика, яка насправді тільки заважає розвитку Чернігова. Тому я в цілому хочу так сказати, що е, нам насправді не вистачає, можливо, третьої якоїсь раціональної, більш е, класної, ну, більш такої продуманої раціональної політичної сили, яка буде зосереджена на конкретних там питаннях розвитку міста, буде пропонувати інноваційні підходи, тому що в цьому плані мені здається, що і команда Атрошенка, яка е, по суті, монополістом є політичним, вона десь гальмує політичні процеси і, і розвиток міста в, в, які, в якихось моментах також. І я думаю, що і команда Брижинського, і намагання просто політично переламати через коліно міську раду також не дає позитивних зрушень. Мені здається, що вони реально зосереджені на політичній боротьбі, бо такі їх задачі. А те, щоб розвивати місто там, чи захищати його, ну, щось, щось вони роблять, але, мені здається, акценту на цьому у них нема. Тому е, я е, впевнений, що після перемоги нам треба працювати над інноваційними рішеннями, над, іннова... над раціональними політичними командами, е, які будуть реально ґрунтуватися на розвитку міста. А монопол... монополія політична, мені здається, що це не ок, воно не сприяє розвитку. Тому я сподіваюся, що після перемоги і оці зараз воюючі політично сторони, вони відійдуть, втратять владу і прийдуть все-таки нові люди. От таке моє завершення цієї думки. Якщо говорити про ай ті в Чернігові, то ситуація вона трошки негативна, можна сказати, тому що через повномасштабку, через е, ці, ці, цей кризовий період у нас реально багато виїхало спеціалістів. Вони продовжують працювати і, там, і на чернігівській компанії, в тому числі, для аутсорсингових компаній, які виконують замовлення, да, для когось, розробляють якісь продукти для когось на замовлення. Це є негативна тенденція, тому що якщо раніше були великі доволі офіси, були представництва великих аутсорсингових компаній, то зараз нема потреб в цих великих офісах, тому що багато хто віддалено працює, багато хто виїхав. Відповідно, ну, на, на пальцях можна прорахувати там прям великі офіси цих компаній. Продуктові компанії також представлені в Чернігові, тобто ті, які розробляють свій власний продукт, продають його, формують бренд. І вони також мають до сих пір офіси в Чернігові, але вони мінімізовані. Ну, я от можу сказати про Сентпульс, в якому я пропрацював дуже багато років, і який будував бізнес-центр для, ну, з ай ті-напрямком на Любецькій. І там дійсно доволі великі площі мали займати ай ті-компанії. Але зараз Я сподіваюся, що цей центр буде такий добудований, бо він зараз пошкоджений, але і такої великої потреби в великих площах для айтішників вже немає. Я думаю, що це все-таки негативно впливає на ай ті складову Чернігова. Проте є у нас Чернігівський ай ті-кластер, який розвиває цю історію, взагалі намагається розвивати ай ті в Чернігові. І е, важкувато, можливо, в деяких моментах при негативних тенденціях, проте я вважаю цю ініціативу дуже потрібною. І сподіваюся, що все-таки віддалено чи не віддалено ай ті в Чернігові буде розвиватися. Розумієте, от якщо говорити про ай ті, то воно розвивається онлайн і без прив'язки до якогось регіону. Звичайно, хотілося, щоб більше айтішників залишалося в Чернігові, щоб вони тут працювали, відповідно витрачали гроші і таким чином стимулювали економіку міста. І, і це, звичайно, наприклад, через той же Чернігівський ай ті-кластер, це намагаються робити, але є реальні процеси, війна, є і дещо трошки зниження темпів росту в ай ті, навіть, ну, можливо, і негативні цифри по деяким напрямкам можна назвати, через, знову ж таки, через повномасштабку. Тому е, я думаю, що поки що позитивних моментів там на найближчий час навряд чи варто очікувати, тому що поки буде війна, все-таки будуть виїжджати там або на захід України, або в Київ, наприклад. Проте я думаю, що коли ми переможемо, то Чернігів може бути класним місцем для ай ті-спеціалістів, тому що тут і ціни більш прийнятні, ніж в тому ж Києві чи в містах-мільйонниках. Тут комфортно жити, це реально комфортно, бо я теж поїздив по багатьох містах. І насправді Чернігів реально комфортний для, ну, для роботи, для життя. І якщо е, ти працюєш онлайн, то чому б тобі не жити в класному, комфортному місті, якщо ти можеш в будь-якому разі працювати на е, будь-яку компанію світу? Тому я вбачаю, що після перемоги у Чернігова є можливість залучатись е, або повертати айтівців е, і таким чином розвивати цей напрям і економіку міста.
Друзі, якщо думка політичного оглядача вам сподобалася, то коментуйте, ставте вподобайку і підписуйтеся на Час Чернігівський.